Ого, ти так ефектно приземлився.
Все. Я нарешті записую нормально, а то якесь гівно було.
I can hear, I can fly. I believe I can die. Every day with my play.
<laughs> Я, до речі, сижу на сайті.
<laughs>
О, я біля тебе.
О, ага. Пам-пам-пам. Падон.
<laughs>
Ти перестрибнув тупо, ти бачив?
А перестрибнув, я бачив, бачив.
Я думаю, ти не бачив. <laughs>
Ні, я то бачив, але. Стріли.
Так. Я зроблю тут стіну тобі, щоб ти не помер.
Не так страшно. I'd be really surprised if the trap got anyone. Хе, бач?
А, тобто.
Maybe if you rush it to the chest. Чо вона? Що таке rush it?
А, тут палка. А rush це типу поспішив.
А, ну це я спішив, але.
Поняв? Maybe якби ти поспішив до честу, то ти би цей.
А, так от, я сижу зараз на сайті Langlio. О, ні, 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 ні. Іди сюди, спасай мене.
А!
Помагай. Ура мені.
Я тебе похилив. Падон.
Ну ти вообще геній.
Тікай, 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 тікай. Ой, мене зажали. Тікаємо. Ні, не стріляй, будь ласка.
Добре. Стріляй, стріляй, не бійся.
Сам більше боюсь, коли ти стріляєш. Просто відступаємо. Блін, в мене вогонь дуже сильний. Погас. Вб'єш його?
Та вб'ю його? Чо би і ні?
О, золото випало. Золотий зливок! Падон. Ще таких 9 і можна цей.
Бачу. Золотий сливок. Це як один сливок, але багато.
Так, мені потрібні блоки.
Багато сливок. Смокче піську.
Ай-яй-яй. Don't do it again.
Так от, я договорив чи ні? Я не пам'ятаю.
Ні, я не знаю, ти почав кричати і я забув, що ти казав.
<laughs> А, так от. Почав сидіти на сайті Langlio.
І що це за сайт?
Не знаю, але там я ірокеза зустрів теж. Ну, типа, сайт, на якому можна, типу, вчитись англійської мови.
А.
А прикинь, якби нам сайт заплатив за рекламу, і ми б зараз його рекламували.
А. Ну?
Але не факт, що так не є.
А, блін, запікаєм. Вони ж нам не заплатили.
Та ладно, мені якось все одно.
Хоча, в принципі, це ще ми їм маємо платити.
<laughs>
Хоча.
Ну, але там досить прикольно.
За що?
І там, типу, якраз була ця пісня теж I Believe I Can Fly. Там, типу, можна вчити леві слова по різних серіалах, то, сьо, типу, запускаєш собі серіал, дивишся цей, субтитри, і, типу, вчишся невідомих слів.
Слухай.
Прикольно.
Ну, та я так і роблю. Дивлюсь серіали англійською. Слухай, я тих дебілів замурував.
Я чув, чую, бачу.
Слухай, пропоную забити на них.
Підтримуєш?
Підтримую, підтримую.
Ой, хтось стріляє звідкись. Вау. I know.
Лайноу.
I know. Вау.
<laughs>
Так, прикидаєш, якби був такий телепорт, перлина, крафтиш перлину з цим, стрілою.
Перлина порт. Воу. Це ти мене врятував?
Я? Ні.
Ні, все добре. Я сам себе врятував.
Я? Щоб я тебе рятував?
От іменно. Блін!
Падон.
Ну хто ж знав, що я
Впадеш. Ти падон! А, це від слова падати.
Та-та.
Точно, ти ж впав в лаву. Я ніяк не міг здогадатися.
Блін, але реально. Як? Ну та чо? Я ж тримав shift, що за Та.
Ти знову впав?
І падаю успішно далі.
Не падай, падон.
Та я поняв. Ау.
Падати це не класно.
Коротше. Ти зламав стрілку. Цю білку. Як...
Драбину.
Драбину, да. Забув слово.
О, спавнер, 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 спавнер кріперів.
Спавнер спавнерів, прикинь.
О! Ой. Не, просто покричав.
Я поняв. Буває таке.
Дивись, він там сидить ще. Цей лушпень. Згорів. Ха-ха.
Тут є прохід сюди, дивись навіть.
От. Ха, круто.
Але я впевнений, що це якийсь лохотрон. Ну, але так як я екстремал, і мені по барабану. А, і це ще й не вовна, скоріше всього.
Ну, вона якась дуже, вона менша, ніби чим.
Та, менше, але це вовна.
Ха, яка? Вау!
Фіолет.
Вау!
Ти в лаві?
Ні. Я просто впав.
Профі. Виходь, заходь.
Жестяк.
Зайди зі мною.
Закриємося.
А, в тебе життя мало.
Purple. Ні, у мене нормально. Я боюсь виходити, коли ти стріляєш. Тут дуже по-тупому зроблені сходи.
Ти взагалі боїшся хоч щось робити, коли я стріляю.
Та.
От я зараз спеціально в тебе стрільну, щоб ти перестав стріляти.
<laughs> Ти чо? Ей, ти.
Борзий.
Падоніще. <laughs> Ти чо?
Дуже борзий.
Пад нуль.
Под нуль. Ти мене таким не обзивай.
Це дуже жорстко було.
Сам ти повний нуль.
Ні, ти не повний нуль, ти пад нуль. О, скринічка.
А, це типа як под нуль, тільки не под нуль. А, коротше, щось леве сказав. <gasps> Нарешті!
Оу є!
Є!
О, є.
І що робимо? Куди забираємо?
До речі, цю фігню також треба забрати. Забираємо її до мене на хату.
Ставимо тут поки що?
Ні, я забрав.
Я забрав, я забрав.
Чи варто було лишити, блін? Я не знаю.
Ні, я маю на увазі тут ставимо чи куди?
А. Ну, можна і... Вау, тут така яма страшна.
I believe I can soar.
Стоп, а тут немає нічого. Ха. О, на гору дивись.
Пам-пам-пам. Дійсно.
На гору, на гору, на гору.
Блін. Але тут нічого нема.
Але вовну ми тут забрали вже.
Ну, але там ще одна лишилась.
Коротше, лізем сюди. Я думаю, лізь сюди і мовчи.
Але, блін. А, я не люблю лізти в тоненькі отвори.
<laughs>
Чекай, тут ще це є. Один прикол.
Походу, ми знайшли наступне перехрестя.
А, ні. Нема нічого. Четверте, восьме.
Я не знаю, капець, це не може бути. Ми... Що це за гівно?
Так, можна й побігти.
Не може бути, що це...
Ми просто знайшли ділянку, яка веде зразу ж.
Hallowed Overlook.
Опа! Так, давай, пройдись тут, якщо тут безпечно, то підемо.
Та я вже тут, дивись.
А, ну добре, бо я дуже боюся тут ходити з столиком. Так. Hallowed Overlook. Hallowed це ж ніби святе, чи що? Ні? А тут?
Ні, свята це sacred. <gasps> Я монумент бачу.
Вільгельм Кліф.
Нарешті. Ми знайшли його.
Oh, yes. Вау. А це хіба монумент?
Що там? Welcome home, нарешті.
Він якийсь червоний.
Та. А що це за блоки такі червоні?
Ха.
Редстоунівські?
А, так, це Редстоунівський, точно.
Він їх чекав, типа.
Так. Це з 1.5. Так, чекай, треба скріншот зробити. Ой. F. Ні, не буду поки що робити, надто небезпечно. Падон, кріпер!
Як про.
Ні, тут не буду робити скріншот. Що зробити?
Не роби скріншот, я ж стріляю з лука.
Добре.
Ти ж боїшся все робити, коли я стріляю.
<laughs> Це не найкращий цей час робити скріншот, коли падон стріляє з лука. Блін, тут так класно, тут безпечно, тут світло. Тут гарно. Оу! Ти куди? Швидкий спуск.
Та.
О, дивись. Вот він.
Є варіант стрибнути. Давай, рискнеш?
Та. 2 хп забрало.
Блін, хотів тебе штовхнути, але... У нас же ж все одно шкари не
Є! Ми зробили це. Так, треба зробити скріншот. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Відійди. Я зроблю скрін. Ну стій, стій.
Роби, роби, роби.
Так. Тич. І ще з цього боку.
Поняв, твою сраку показую.
Падончик, падончик, повернись до мене передом, до лісу задом.
Ну ладно.
Тупо порожній, так?
Тупо порожній. Клас.
Тупо порожній. Дивись, як тут гарно. Боже.
Victory Monument.
О.
White wool, orange wool, magenta wool.
Я пропоную цю штуку поставити десь тут, поки я її не протикав.
Так, але да, оце так. Нам треба цей скриню.
Який він гарний.
А що це там пише?
Victory Monument, White Wool, Orange Wool, Magenta і так далі. До речі, Purple. Purple, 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 є.
Ферма, чувак, тут є ферма. О, а тут я знайшов кімнату, хату.
Опа, тут є ще ж. Ого.
Storage room, дивись, вау. Вау.
Тут є ще бонус Monument, блін.
Іди сюди, чувак.
Біжу, падон.
Basic equipment.
А що це таке? Room storage room.
Ну. Це, коротше, кімната для збереження всякого лайна.
А! А, слухай, я вниз тільки що скинув якусь.
Сюди неси enchantment.
Туди нести?
Тут книжки, отут, де я зараз.
Угу. Добре, забираю. Він зламається? Так, зламається, походу зламається. Ну, де?
О, я знайшов цей. Всю вовну.
Вниз бігти?
Так.
Тут ще наверх можна побігти.
Я бачив, але біжи поки що вниз.
Storage room. О, шикандосна кімнатка.
І ось в цю дирку залізь, от сюди, отуда. В ту дирку залізь, там постав.
Ага.
Там можна.
Де?
Ого. Та залізь в дирку, побачиш.
Ага, поняв, треба цей поставити от на цьому рівні. Чекай, якось отак. О. Але все одно прийдеться нам там факели накласти. Хоча.
Накласти на себе факели.
14 рівнів. Replace with glass, та. І бач, я так і зробив. Я знав, що це так буде. Забираємо це. Rule reminder. You may not pick or craft ender chest. Ми знаємо це. О, поняв? Hopper Collection. А ну. Так. Дивись, зверху є там труба така. І вона спустила ті речі, які я покидав сюди.
Які ще речі?
Ну, коротше, я цей. Ти де взагалі?
Та я ставив вовну всю.
О, replace with.
Але немає одної вовни.
Блін. Як ти міг ти без мене поставив? Ну добре, мені пофіг.
Ну, ясно ж.
Я одну хоч поставив.
Та йди постав ще оранжеву, бо в мене немає, мені ж тоді.
Replace with brewing stands. Дивись, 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 ходи сюди. Коротше, нафіг ці таблички.
Ну, чо?
Оця скриня, бачиш? Оці речі, які в ній стоять, я кинув в верхню скриню, і вона по хоперам спустилася. Бачиш, тут хопери є. Не бачу, там є вони.
Не бачу, бо тут ти стоїш. Куди воно скидується?
Building material. Ух ти, тут навіть є деякі речі. Ну, не дуже багато. Мечі. Мечів нема. Стріл нема. Печі. О, печі з вугіллям. Тут риба! Ха-ха.
Ну, то взагалі круто. А це що таке? Я вибухнув?
Де? Що це таке? Ей! А, вау. Чекай, чекай.
Відійди.
Enable, disable, давай.
Та я вже enable. Ну і?
А, не робить, походу, ця фігня. Не працює. Поламана. Давай зремонтуємо.
Ну давай, ризикни.
I'm sure I'm much. Та окей, забили. Хай буде, не будемо ламати. О, тут ще вниз.
Ну да. Ну все, коротше, йдемо.
Чекай, чекай, ще отут якась прикольна штучка, я бачу. Basic Equipment. А, не нажимай цю кнопку.
Оба. Та я бачу тобі дерев'яного всякого гівна нам підкидав.
Треш. Так.
І від якого левела там якесь зачарування?
О, до речі, дивись. Дивись, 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 дивись.
Коротше, не важно.
Треш. Ха-ха. Сміття. Скриня для сміття.
І ціла кімната.
Для сміття?
Не знаю, але я сюди зайшов і зараз будемо дивитися, що тут є.
Мені.
Burner Access. Вау. If trash full, break chests and replace with new.
Access.
Вау.
Ха.
Ого, а тут лава. Можна зайти і скупатись трошки.
Опа, чекай, чекай, зависло. Ага, поняв, скриня наповнюється, ти просто її ламаєш, і вона падає.
Ну, та, та-та.
Це ж знищувач перлин 8000.
Ну.
До речі, але він використовує ці скрині. Можна було зробити і так, щоб без скринь.
Хоперами?
Хоперами, диспенсерами і цими. Годинник поставити.
Годинник?
Ну, який періодично буде випльовувати речі. Так, давай ще підемо нагору, так? Чекай, я покладу вовну. Ти поклав вже без мене.
Та поклади оранжеву ще.
Добре.
Або хоч поклади всю іншу вовну ще раз. От як ти тут опинився?
А у мене є ще сіра.
А, в мене теж була, чого я її не маю?
Оранжева. А де оранжева?
На самому початку.
А, от.
Ну, що я сірої не маю? У мене ж теж було.
Light gray, cyan. Light gray. Light blue у мене є. Ні.
У мене теж було, ні?
Lime, pink. Блін. Це не круто.
О, дійсно, я не забрав просто.
Blue, brown, green, red. Ха. Gold block. Тю.
Чу.
Тю.
Печально. Ну, але ми його могли спавна цього взяти. А ти чого другу вовну забрав? А?
Рандомне прикрашування. Рандомне таке. До речі, тут дно скляне, бач, дніще.
Дно. Дніще.
Дніще скляне, так що тут можна навіть не впасти.
Бачу. Можна і впасти.
Можна не впасти.
Та, можна і не впасти, точніше.
Бо того, що воно. Ну, ти бачив. Таке в нас буде гарне дно. Бачив?
Бачу, бачу. Я ж не дно, щоб не бачити.
Ну, ти ж падон.
Ага, паднуль.
Бачив цю штуку? Давай подивимося ближче до неї. Hunter Monument. Head of Camus the Hidden. Hidden, голова. До речі, Camus, знаєш, що це?
Ні.
Це чувак, який робить плагіни до MCEdit. Не плагіни, а фільтри. Типа, завдяки цьому чуваку фільтри оці всі. Прикольні, знаєш, там, щоб всякі штуки робити.
Head of Code Warrior The Instigator. Це я не знаю хто. І Head of Dinnerbone The Destroyer. Dinnerbone, знаєш?
Угу.
Розробник. Це, походу, треба знайти цей. Оці перлини, не перлини, а очі ендерменів. Вже насмітив.
Та це прикраса така. Ти нічого не шариш. Та з іншої сторони нічого не ламаєш тоді. Це мистецтво. Вау, та в нас тут купа скринь. Платівок. І можна запускати собі.
Апа! Ха-ха-ха.
Що за фігня? Як це?
Опа, дивись, на ньому написано. Написано. Фапа, фапа.
Фап. На ньому?
Фапа, вапа. Почитай краще на яйці.
А як ти на ньому щось бачиш?
Підійди до нього ближче.
А, навівши.
О, замутим музончик.
Та-та. Вапа-дуп дурп.
Фапедурп?
Та.
Фапедорп. Так, яку включимо?
Будь-яку. І так цілу серію нічого не робимо.
Ось ця класна остання, Wait. Wait класно. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Пип.
Storage room.
Тим. Тим-тим-тим-тим-тим-тим.
Це ця, яка хопером переносить всяку хрінь?
Та-та-так, це сюди кинув.
І воно закидає в що?
Ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Там знизу в скриню спеціально.
В одну тільки одну?
Так.
Чи розподіляє по різних? Ти бачиш, тут зверху є якась кімнатка?
Ні, в одну, не сортує. Так, ну пішли подивимося. Де?
Наді мною, глянь.
А, то ж це наш склад. А, хоча ні.
Та який склад? Склад внизу.
А, добре, це походу туди треба дойти в неї.
Ну йдемо туди. Музика хай грає собі.
Тум, типу-пум, пиру-пу-пум. Сапа. Фарм. Ферма.
Та я в курсі, я ж це тобі давно вже сказав.
О. А, ага. Це типу як балкончик. Чекай.
Ага, та, це місце, правильно. Ого. Гарно тут.
Так, to be clear, you are not meant to get water here. Just in case there is some bug glitch to bypass bedrock.
Байпес.
А, типа за бедроком цей. Водичка є, але її нереально дістати. Хоча, в принципі, я думаю, якщо тут подивитися, ну, не можна її діставати навіть. Нема, нема. Просто перевірю на всякий випадок, чи є там глюк якийсь. Так, і того, що тут у нас?
Ну, я скинув речі.
А, знову ж таки ця штука.
Та-та.
Кидаєш всяку погану штучку.
О, зараз буде заторможування.
О, тут не помішала би моя сокира, треба її принести.
Принеси.
<laughs>
Жаль, що немає from storage room.
Ну?
Так би хопери вверх ногами перевернути, щоб вони вверх підкидували.
Ну, я бажано звідти ще.
Ну, то я ж про то й говорю.
З того перехрестя.
А, <laughs> з того? Ого.
Чекай, я ще тут зроблю скріншотик. Так, відійди.
Я тобі заважаю? А!
<laughs> Та ні. До речі, тут ще одна кімната. А ні, це не кімната.
Це тебе плющить.
Аманіта Cavern. Power Miner.
П'яна, йди додому.
Аманіта Cavern. Ми ж тут там були, здається, вже дуже давно.
Ай, я не пам'ятаю нічого такого. Де ти таке прочитав?
Там, де ферма, тільки повернеш на цей. Направо. Так, я цей Power Miner збережу, я буду ним ламати.
Power Miner?
Ці. О, до речі, ліжко.
Power Miner?
Та.
То це ти в мене стирив його?
Та я тільки що ще один взяв.
Та-та-та.
Та серйозно кажу, чесно.
Ага. Розводіла. Мені
Я взагалі не маю прав, які я тобі розводіла.
каже мені тут, то воно, напевно, взірвалося десь там, та. А сам забрав собі мій PowerMiner.
Ти поняв, де ми? Ти поняв, де ми? Ми там, де, в принципі, немає ніякого сенсу від цього місця.
Угу.
Але прикольно, дивись, ми дуже близько були, правда?
Ого. І що, не можна було тут прокопати?
До речі, слухай, дивись прикол.
Що?
Пам'ятаєш, ти тут копав?
Ну.
От.
А, і там бедрок?
Та. Але дивись, де треба було копати, трохи далі. Ну, не трохи, набагато далі, але ти сказав, якщо там прокопати, то можна докопатися до цього.
Та я поняв, ну типу в будинку. Ну?
От, а якби ти копав отут.
Блін, читер.
От. Десь тут дуже мало. Ну, в принципі, ніколи б не догадався.
Та ясно, що ніколи би. Ха, але все одно круто. Ну да, все одно треба вертатися.
О. Ну так, приносити всі речі. В принципі, цей. Зараз нам буде дуже.
Та ні, я навіть не про то, просто про далі проходити карту.
А, ну так, ми ж цей, ми ж тупо дуже багато пропустили. Ми, походу, перескочили зразу на цей, на четверте.
Дві вовни.
Ну, майже на четверте. Скоро десь буде четверте. Тум, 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 пим.
Ця серія настільки змістовна.
Ну, треба щось тупе зробити.
Ну, давай стрибай. Блін, чуть не впав.
Треба щось тупе зробити, треба щось тупе зробити. Треба щось тупе зробити, треба щось тупе зробити.
Дуже?
Дуже. Блін.
О, до речі, я знайшов щось.
В мене немає з чого робити.
One Way Fast Deployment Teleporter.
Ого.
Поняв? Я йду телепортнусь кудись.
Так, зроблю щось тупе.
Впав у лаву?
Ні.
Блін, тут нема лави. Ух ти, а це що? Teleport to the Outer Inferno Camp Ember.
Outer Inferno? Це типу цей? Зовнішнє інферно, зовнішнє пекло.
Skylight. Тут на Skylight.
А дивись, Intersection 2, 3. Шикандос. Блін, оце класно, не то що.
О, моя шафа.
А ти куди?
Та я телепортнувся.
Куди? Куди?
Intersection 3. Але тут нічого нема.
А, добре.
Не телепортуйся сюди.
Добре, я в 2 телепортнусь.
Окей. Ну тут.
Чекай, але нам треба в 3.
А, я хоча б заберу цю броню звідси.
А назад можна телепортнутись?
Ні, це ж one way teleporter.
Блін.
Ти чо, читати не вмієш?
То я не хочу телепортуватись. Ох. Та я не буду телепортуватись.
Чому? Це ж кльово.
Не знаю. Я не хочу. А що мені? Мені і так добре.
То ти не будеш телепортуватися на цей?
Ні.
Intersection? Ну дивись, якщо вернешся, ну, телепортуйся на третій intersection, ми ж тут нічого не пройшли.
Я пішки туди піду. Я пішки піду туди.
В яку сторону ми взагалі пішли? А, здається, сюди. Або сюди. Ні, ми звідси. То ми.
Тут, а ми, але, ну, але. Блін.
Блін. Дійсно, блін.
Я вгадав.
Зараз гляну. Ні, ми, здається, сюди пішли. Ні, ми сюди не пішли якраз.
Тум.
Все правильно.
Тум-тум-тум.
Ой.
Пам-пам-пам. Парарарам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ти включив на фоні Сібон?
Ні, я просто. Вау. Страшно.
Я в якусь дупу лізу.
Ну, як завжди. Так, отут маленьке перехрестя таке є, але ми, походу, повинні ще повернутися назад.
Це вже точно. Я не знаю, де ти є, але я лізу в дупу.
Там є ще castle і той галімий довбаний кріперський цей. Не кріперський, а зомбі-пігменський. Я взагалі я.
Опа-на, а це що таке? Feather boots, feather boots, feather boots.
Стоп. О боже, зараз так, зараз тут проходити дуже далеко. Все-таки треба було телепортуватися, я протупив, я признаюсь.
Та ясно, що.
Ой, ой, ой-ой-ой. Страшно.
Ну, тебе чекати чи як? Все одно серія зараз закінчується.
Ні, ну ти можеш пройти без мене.
Та, звісно, я можу. Ага.
<laughs> Ні, та я тобі кажу.
Ти бачив, який рахунок був на початку?
Заходь в той castle.
Та я не знаю, я вже кудись пішов.
Чекай, чекай. Ти куди тут йти я?
Я зараз скажу, куди я сходив. Я пішов з Саліре Касл.
Во-во, я ж казав, туди йди.
Ну я ж там і був. А ти де?
Та я пішки повертаюся звідси, з Вікторі Монумента.
Ще б я пам'ятав, з якої то сторони ти вийдеш.
О боже. Блін, коротше, краще мені було телепортуватись. Я забув, що тут дуже далеко йти. Я навіть не знаю, якщо чесно, повністю куди йти. О, ме.
Ме-ме.
Ну добре вже тоді. Кінчаємо серію.
Фу-фу.
Серію.
А, серію? Ну добре, так можна. Так не заперечую.
Let's finish it.
Let's play, let's finish.
Let's finish this let's play. Так, походу наверх, я не пам'ятаю. Добрий вечір. Ой, на добраніч. До побачення. Гарно було познайомитись.
Угу.
Падона позакладало.
Нікого закладало. Що закладало? Де?
Так, де це я? Де я?
Я не знаю, де ти.
Бувайте.
Ну все, бувайте.
Ого, ти так ефектно приземлився.